Настала холодна і сніжна зима. Морозного ранку Миколка вийшов на ганок. Усе навколо вкрилося білим сніжком. Як гарно з ним пограти, сніговика зліпити. І так сподобався Микольці сніжок, що вирішив він його намалювати. Сніжинки падають з неба і вкривають гарненько килимом землю. Ось так. А ми з вами допоможемо Микольці намалювати сніжок. Для цього нам знадобляться фарби, пензлик, панно і склянка з водичкою. Ми з вами беремо в руки пензлик, вмочаємо його в білу фарбу, тому що сніжок у нас білого кольору. Ось так проводимо лінію з одного боку панно до іншого. Гарний білий сніжок вкрив землю, а він вкрив землю пухнастим килимом. Намалюємо іще одну лінію. Знову вмочаємо пензлик у фарбу і з одного краю листочка до іншого ми проводимо білу лінію. Ось так. Ось як гарно стало і красиво. До Миколки на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луки, ліс, поля. Молодці, малята! На все добре!